Бійка Джекі Чана і церковного прислужника. Уповільнена версія.
У Рівному завершився фестиваль Ліги сміху. До сезону потрапило дванадцять команд, хоча деяким з них довелося робити це за допомогою додаткового конкурсу – гумористичного батлу.
Майлі Сайрус. Ну що ж, товариство, так, останній вибір, та що ж ви творите? Пані і панове, де у нас є комплект, друзі?
Зіркові тренери Рівненської ліги сміху Микола Куцик та Ярослав Стень з оптимізмом дивляться у сезон, адже минулого року саме їхні команди зайняли перше та третє місця.
Нам не важко, ми впевнені, що наші команди переможуть, а хто займе якісь високі місця після наших команд, ми не знаємо, важко сказати.
Ну, але приємно, так, приємно, що практично нові всі команди.
Ми самовпевнені тренера такі.
Ну, повторів, ну точно таких, як минулого року не було. Є знайомі обличчя, одне, яке з них бородате ми вибрали, обличчя львівське. Ми пішли по старій схемі: дівчата і Львів. І Львів.
Свою оцінку цьогорічному фестивалю дав і редактор Рівненської ліги сміху Андрій Колмачевський. Каже, попрацював з командами доволі плідно.
За четыре дня редактур мы заставили команды переосмыслить себя, переосмыслить свой юмор, потому что мы все-таки хотим делать что-то реально телевизионное, ну, на уровне там канала один плюс один. И, по-моему, ну, все получилось в плане материала. Конечно, да, на сцене у кого-то не получилось, допустим, подать, как планировалось, но зато были и команды, от которых мы не ожидали, они, наоборот, вбили материал. То есть это игра, и игра такая, где никогда нельзя до конца быть уверенным, кто пройдет, а кто нет. Иногда те, кого ты считаешь, ну, вот реально лучшими, они показывают себя так себе, ну и наоборот.
Ось таким видався другий фестиваль Ліги сміху у Рівному. Попереду на рівнян очікує цікавий сезон, який, сподіватимемось, принесе чимало позитивних емоцій.
Рівне, ми любимо тебе!
Павло Невесенко у ритмі подій.